Добрий день! Сьогодні ми вивчимо кілька нових слів з теми рослини Plants. Повторюйте нові слова за мною. Lettuce, lettuce. Зверніть увагу на транскрипцію. Салат. Carrot, carrot. Морква. Orange tree, orange tree. Апельсинове дерево. Sunflower, sunflower. Соняшник. Leaf, leaf. Лист. Багато листя. Leaves, leaves. Зверніть увагу на зміну літери. Fruit, fruit. Плід або фрукт. Seed, seed. Насіння. Root, root. Коріння. Прочитаємо текст цієї теми. People need food to eat, water to drink and air. Людям потрібна їжа, вода і повітря. Plants need the sun, water, air and food to grow. Рослинам для росту потрібні сонце, вода, повітря та їжа. Plants get their food from things in the ground. Рослини отримують їжу з землі. We can eat the seeds, the leaves, the fruit and the roots of the plants. Ми можемо вживати в їжу насіння, листя, плоди та коріння рослин.